Незабаром, незабаром Новий рік. В ніч таку чекати казку кожен звик. А за вікнами хурделиці метуть, і казки, мабуть, до кожного прийдуть. Подивіться, малята, які тваринки зібралися біля хатинки. Що бачать тваринки перед собою? Хто може жити в цій хатинці? Якого свята чекають всі персонажі на картинці? Ми з вами теж чекаємо Новий рік, головним атрибутом якого є ялинка. Давайте сьогодні ми зробимо пухнасту красуню ялиночку. Малята, для конструювання ялинки нам потрібен аркуш зеленого кольору. Ви ж знаєте, що ялинка має зелений кольор. Ми робимо квадрат і зайву частину відрізаємо ножицями. Розкриваємо квадрат і складаємо в другому напрямку. Добре прогладжуємо лінію згину. Знов розкриваємо квадрат і складаємо навпіл. Знов розкриваємо і складаємо в інший бік. Тепер треба взяти протилежні куточки, скласти разом, а решту два куточка заправити всередину, щоб вийшов квадрат. Тепер беремо одну сторону, загортаємо до лінії згину, до середини. Також другу частинку складаємо теж до середини. Тепер треба розкрити та знов сховати всередину цю частину. І другу частинку також.
Повертаємо на інший бік і також дві частини складаємо до середини, до лінії згину. Знов також тепер треба розкрити і зайву частину відрізати. Зрізаємо цей трикутничок. Така ялинка. Тепер з обох боків треба зробити надрізи ножицями. Не до кінця, до середини. Повертаємо і напроти цих надрізів робимо з другого боку. Тепер треба брати кожен і загортати ось так. Це будуть наші гілочки. Ось така ялинка у нас вийшла. Вона зелененька, а прикрасити ви можете її за своїм бажанням. Чепурна яка ялинка, наче чарівна картинка, святкувати нам вже час. З Новим роком, друзі, вас!